Це територія пагорба Слави напроти обласної лікарні. Днями тут за зупинкою з'явились робітники і почали відгороджувати шмат землі металевими стовпчиками. Люди, які тут працюють, поки що не багатослівні. Кажуть, їх задача тут невелика. Цю територію вони повинні облагородити. Трохи згодом з'являється один із головних. Він називає себе Дмитром, але на камеру нічого коментувати не хоче. Того, що тут має бути будинок чи якийсь інший об'єкт, чоловік не підтверджує, але пояснює, цю територію давно треба було привести до ладу, чим його люди і займаються.
Подивись, так само, дивись. Мрак, понимаешь, мрак. Вроді поки йдеш вулицю, там не видно, машиною проїхав, не видно нічого. Знаєш, тільки сюди спустив, дивишся. Це ж кусок території, сів під кустом, вибач на слово, посав і пішов далі. Але якби тут ще щось було в цьому парку трошки, правда, для людей. Іменно для людей.
Рівняни, що гуляють тут поруч, до активізації робіт саме на території пагорба Слави поставились із підозрою.
Люди цікавилися, якби кажуть, облагоражують територію. Ну, забор якийсь ставлять. Тут весь парк облагоражували без забора, цю частинку чогось з забором. Тут майже весь район гуляє з дітками, з колясками, і всі проти якби будівництва якогось.
Світло на ситуацію із цією земельною ділянкою проливає начальник міського управління земельних відносин. Каже, у 2008-му депутати Рівнеради погодились частину території пагорба Слави, це трохи більше 8 соток, здати в оренду.
На той час, коли приймалось рішення, це було законно можливо. Дана земельна ділянка знаходиться в оренді «Офіс Дизайн». Є таке приватне підприємство «Офіс Дизайн» з цільовим призначенням для будівництва об'єкта громадського призначення.
Тобто, пояснює Василь Парчук, багатоповерхівки там не має бути. Може лише вирости щось на кшталт розважального закладу, кафе тощо. А поки, каже чиновник, які ж там плани у забудовника, місто ще не знає. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».